Сьогодні накануні Дня ЦВС хотілося б привітати всіх тих, хто зараз теж і в штабах, і напередку відпрацьовує, шукає хлопців, допомагає повертати загиблих додому. Співпрацює з нашою пошуковою групою. Це насправді дуже важка робота. Якщо попадаються фрагменти магазинів, ножичків, все це окремо теж відкладається. Екіпірування спорядження, що це військова людина, тобто при ньому було магазини, там, ножі, там, набої, таке інше. Тобто це не цивільна особа. Тобто лежить тіло, да, розтягнуто, при ньому там цей бронік, там ще, все забирається, нічого не залишається. Якщо хтось забуває, що у нас війна, то ми всі повинні пам'ятати, що у нас один фронт на всіх. Вітання всіх ЦВСників з їхнім днем, бажання їм сил, терпіння, а головне великого здоров'я, тому що для того, щоб працювати для блага своєї вітчизни і для майбутнього, треба дуже багато свого здоров'я покласти. Тому, хлопці, дівчата, дякую вам за співпрацю і за вашу мужність. Скільки там було осіб, тут же ж невідомо. Тут все перемішано. Плюс детонація. Щоб не пропустити ні один фрагмент. Зараз я тут перебираю, вони ще там повторно, ще один раз. Тобто максимальна робота проводиться, щоб не втратити ніякий фрагмент, ні жетон, нічого.
Повернення наших зниклих безвісті побратимів. І сьогоднішній день ми також присвятили цьому. Ми сьогодні цей день працювали.
У нас є там з біологічним матеріалом.
Вдячна йому, вдячна його команді. І співпраця із громадською організацією «PLACDARM» і ЦВС – це велика невтомна робота. І бажаю йому натхнення, а нам всім перемоги. З Днем ЦВС!
Слава Україні!
Героям слава!